Шановна громада, доброго дня. Я депутат міської ради Медведчук Михайло. І от пан Пєстов тут дуже багато слів казав, чому депутати не проголосували. Е, Ви знаєте, шановне товариство, що відбувається? Є певний перелік, дійсно, тих, невід, ну, скажімо так, невідкладних дій, які треба зробити. Дійсно, з першого липня є можливість про перерахунок коштів з місцевого бюджету. До цього робити ми не могли, згідно податкового законодавства. Нам був запропонований за декілька днів до сесії, був запропонований перелік, щоб депутати його розглянули і депутати проголосували. Там не тільки криші по Достоєвського, Розової, там дуже велика кількість питань, де повинно бути перерозподілити бюджет. Ми утримались з цього проекту рішення. Чому, я вже пояснюю. Тому що було за кілька днів до сесії в порушення закону про доступ до публічної інформації за двадцять днів на сайті повинно бути розміщення ці проекти рішень. Повинна і громада знати, і депутати повинні знати. В порушення законодавства не буде, було додано е, проекту пояснювальної записки до проекту рішень. І депутати просто, от знаєте, як робить е, державник і як робить дбайливий господар. Коли до вас приходить, приходить е, пропозиція і кажуть, давайте я зроблю вам ремонт в вашій квартирі. А ви що кажете, дай мені кошторис, я подивлюсь, скільки стоїть е, гвозді, скільки стоїть гіпсокартон, скільки стоїть шпакльовка і яка фірма буде виконувати той чи інший ремонт.
Скільки буде роботи?
Я правильно кажу, товариство? Правильно. І от в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що цих документів не було надано, не було надано конкретики, ми утримались з цього питання. Я думаю, що кожен з депутатів, який вболіває за громаду, він підтримає ці ініціативи, підтримає справедливий розподіл. Але тільки в тому разі, коли ми побачимо, куди будуть витрачатися ці кошти конкретно, їх цільове призначення, хто буде робити і здійснювати ремонти, і скільки будуть, буде закопано, товариство, скільки буде закопано е, водогіни, скільки буде вкатано в ваші криші, коли будуть виділятися чотириста тисяч, а скільки дійде до криші? Хто буде контролювати цей процес?
Каждый депутат,
Шановна громада, ще один момент, ще один, ще один момент.
депутат должен контролировать на месте мой
Не перебивайте мене, шановний депутат від, від фракції «Наш край». Не перебивайте мене, я сам за себе скажу. І ще одне товариство, і ще одне, шановна громада, і ще одне питання, і ще одне питання я вам скажу, тому що з них вам не скаже про це ніхто.
Тебя не пере...
Тому що якщо сума перевищує триста тисяч, повинно було бути проведено відкритий тендер.
І займалася тендером.
Шановні, якщо виділяються кошти, якщо перерозподіляються кошти, виділяються і виділяється на роботу більше, більше трьохсот тисяч, ми повинні провести тендер.
На роботи ні.
Відкриту, прозору процедуру, де кожний, де кожна фірма, кожна людина, яка займається е, підприємницькою діяльністю, може взяти участь і запропонувати нижчу ціну і кращу якість.
Ні. Пан Михайло, мільйон.
Але, але, але в зв'язку з тим, але в зв'язку з тим, що не тільки, не тільки роботи по кришам, дуже багато там робіт.
Мільйон. Ні, да.
Знаєте, можна, можна сказати, от до вас прийти і сказати, у вас проблема криші, а поїхати на Дроздовку і на Дроздовці сказати, а у вас проблема вода. І давайте ми вам зробимо, ми вам зробимо воду, тому що ви унікальні. А до вас приїхати і сказати, давайте ми вам зробимо криші, бо ви теж унікальні. Але, але, шановне товариство, по-перше, по-перше, ми повинні робити все чесно і прозоро, з дотриманням законодавства. І якщо йде виділення коштів, і якщо йде виділення коштів, ми повинні бачити, куди вони йдуть, кому вони йдуть і які послуги будуть оплачені, і хто буде ці послуги вирішувати.